Хочу з вами розпочати розмову із заяв нашого президента України Зеленського в інтерв'ю французьким ЗМІ. Він заявив, що і коментував, як Україна може повернути окуповані міста, і висловився з приводу референдуму. Але говорить, що, звісно, за сам президент цього зробити не може. Потрібна тут і відповідь від українського народу. Каже, що рішення про територіальну цілісність країни повинно бути прийняте за участю громадян України, а не однією особою. Ну, хоч це і не найкращий для нас варіант, тому що в такому разі Путін буде вважати себе переможцем. От що ви думаєте з приводу цього вислову? Чи і справді ми можемо говорити, що українська влада нині розглядає такий варіант, як референдум?
Можна впевнено говорити, що українська влада зараз так уважно прощупує настрої українців стосовно можливості переговорів з Росією і, ну, як мінімум, зупинення гарячої фази війни. І саме от в такому контексті можна говорити про спроби або намагання української влади закинути оцей гачок стосовно референдумів. Ну, треба визнати, що у нас фактично є тільки один приклад такого популярного і вдалого референдуму – це референдум про незалежність України, тому що після здобуття незалежності якось і ідея референдуму, і особливо спроби його якось втілити там в часи Кучми, вона досить так, ну, підважила довіру до цього інструменту. І в умовах війни мені, наприклад, дуже складно уявити, як це можна зробити, тому що референдум – це коли кожен громадянин України може приймати в ньому участь. У нас більше мільйона людей зараз у Збройних силах України, і тому це досить, досить складно уявити саме, як цю ідею можна реалізувати. Хоча Конституція дає право саме українцям приймати визначальні рішення на референдумах. Просто ми якось досі не спромоглися побудувати або прийняти якийсь такий, ну, працюючий закон про референдум. І у влади завжди була спокуса скористатися референдумом для того, щоб якось опертися на широку думку громадян, але при цьому у референдумах надзвичайно важливо, як формулюється питання. Ну, вам про це більше розкажуть соціологи, але от в мене загальне враження, що тема референдумів, коли вона виникає, це означає, що українська влада боїться брати на себе якесь прийняття і хоче просто, ну, як фіговим листочком, трішечки прикрити свою срамоту.
Ну і ми ж бачимо, що якщо раніше українська влада говорила, що жодних переговорів з Росією не може бути, і також був указ від РНБО на заборону спілкуватися з Путіним, то зараз українська влада говорить, що в принципі ми готові до переговорів з Росією. Так, можливо, це буде не особисто Путін, але все ж таки ми чому до них готові, бо так хочуть наші союзники. Чи і справді є оцей тиск від наших партнерів?
Ну, теж лукава позиція, ну тому що у нас союзники наші різні. Але якщо так би узагальнити, то позиція наших союзників публічна, офіційна позиція говорить про те, що як, коли, на яких умовах закінчувати війну має вирішувати Україна. Це офіційна позиція Сполучених Штатів, це офіційна позиція країн Європейського Союзу, які підтримують Україну. Там можуть бути якісь певні нюанси, але загалом ми не бачили жодного офіційного якогось інформаційного приводу, де б вийшли б лідери чи Сполучених Штатів, чи Європейського Союзу і сказали, що ми вимагаємо від української влади сісти за стіл переговорів. Такого немає. А все, що відбувається навколо, або відбувається, як в Америці зараз на фоні передвиборчої кампанії, де там ми вже не знаємо, скільки там планів у Трампа є, про які Трамп сам не підозрює, і це частина передвиборчої гонки, ми це чудово розуміємо. Тому відбуваються інформаційні вкиди, купа публікацій. Це така, знаєте, це на цьому хайпують, на темі України, можливості закінчити війну, хайпує дуже багато країн. В тому числі такі країни, як Китай, які хочуть позиціонувати себе як миротворці, всякі там Орбани з Фіцями, які хочуть якось на цьому фоні вибити собі певні преференції перед Росією, ну і інші країни. Тому це тема досить така інформаційно приваблива, медійно приваблива, і тут ми будемо з вами багато ще бачити подібних новин. А у нас в суспільстві, ну, певний такий, ну, політичний голод, оскільки поки що у нас десь глибоко в душах наші політики розуміють, що рано чи пізно буде виборча кампанія. Але зараз, оскільки нічого не відбувається, то ми з вами активно, як ніколи, спостерігаємо за політичними перипетіями і за будь-якими інформаціями, які з'являються відносно України за кордоном. Ну, що ми, власне кажучи, зараз з вами теж і робимо.
Угу. Пане Олеже, от про Сполучені Штати Америки хочу з вами більш детально поговорити, бо тут всім відомий українцям Саймон Шустер написав новий матеріал у виданні The Time і говорить, що непрості відносини, начебто, у Камали Гарріс із президентом України Зеленським. Видання нагадує, що всередині лютого 22-го року віце-президентка США вирушила до Європи з місією інформування про можливу війну. Тоді вони говорили про це із президентом Зеленським. І наш лідер сказав, що Сполучені Штати Америки мають запровадити превентивні санкції проти Росії, ну бо це начебто мало би змусити Путіна змінити свою позицію з приводу повномасштабного вторгнення. Ну і також він закликав наших союзників зі Штатів надати Україні зброї. Але Харріс всі ці пропозиції відкинула. Ну і начебто відтоді у президента Зеленського не складається якось у комунікації з віцепрезиденткою США. Що ви про це думаєте? Це також більше якась політична замовна стаття перед виборами, чи все ж таки тут може бути якась доля правди?
Ну, тут може бути доля правди, але чому ми про це говоримо через 2 роки після події, коли війна вже на третьому році і коли в Сполучених Штатах Камала Харріс дуже серйозний претендент на президентство, і що вона могла там говорити? І зрозуміло, що як віце-президентка вона ж не виступала від власного імені, вона привезла позицію Вашингтону, Білого дому, президента Байдена, який був багато разів в Україні.
Угу.
Закидати віце-президентці тему, що вона не була в Україні, досить смішно, тому що Байден, напевне, єдиний американський політик, який ще на посаді віце-президента досить багато разів був там в Україні і добре знає український політикум, але це радше виключення, ніж правило. А американські президенти зовсім не відрізнялися якимось там особливими знаннями і уміннями у сфері зовнішньої політики. Американці обирають собі президента для того, щоб він відповідав на запити їхнього внутрішнього облаштування, які в них будуть економічні умови для бізнесу, як буде держава відноситись до там різних соціальних програм. Отут іде боротьба між демократами і республіканцями, імміграційна політика. Ну, куча питань, але це в основному внутрішня політика. І Харріс, як віце-президентка, вона знову тоді, у 22-му році, виконувала або озвучила генеральну лінію. Ми вже обмінювалися тут шпильками з американцями з того приводу. Американці кажуть, а ми вас попереджали, а наш офіс каже, а що ж ви та нас попереджали, а зброї нам не дали. Ми це вже проходили.
Угу.
Тому я не кажу, що це правда чи неправда, просто це така застаріла правда, яка на цей момент точно втратила актуальність. Говорити зараз про якісь там складні стосунки між нинішньою Камалою Харріс зразка 24-го року і віце-президенткою 22-го року, це різні персоналі. Про це відверто пише американська преса, що за цей час Камала Харріс суттєво змінилася, і якщо вона буде президенткою, то відповідно в неї буде і інша команда, і загалом оця сфера зовнішньої політики – це в основному сфера ключових радників з питань зовнішньої політики, в тому числі нового держсекретаря, а це вже відомо, що при У випадку президентства Камали Харріс там буде новий держсекретар, там буде новий радник з безпеки, скоріше за все, це буде Філ Гордон, який має репутацію дуже жорсткого політика, який терпіти не може авторитаризм і якого дуже важко запідозрити буде в якихось почуттях там до Путіна чи інших диктаторів. Тому ми будемо бачити зовсім іншу адміністрацію. І тому я вважаю, що так, якась правда є, але хайповості тут, напевно, значно більше, ніж актуальності для нас з вами.
Угу. Пане Олеже, але якщо і справді віце-президентка Камала Гарріс у 22-му році не могла робити якихось заяв від себе, бо вона віце-президентка, у неї є бос, умовно, Байден, то зараз, коли почалася передвиборча гонка, чому ми не чуємо від неї якихось планів з приводу України? Бо від Трампа, від нього, від радників, від Джонсона, ну ми вже багато чого почули, а от від неї особисто начебто ще нічого такого не було.
Ну, ще не вечір, там, я не знаю, скільки там, 90 з чимось днів залишилося, але ми маємо розуміти, що в штабі кандидатки на президентство Гарріс добре рахують соціологію, добре розуміють, де є ключові можливості розширення виборців для Гарріс і для Демократичної партії, і їхня надмета зараз досягнути перемоги у цих виборах, але компетентні аналітики, і я думаю, що люди, які розуміють американську політику, вони не мають сумнівів щодо того, що прихід демократів до влади, він не загрожує Україні якоюсь там зміною підтримки. Можливо, ця підтримка буде навпаки більш рішуча, можливо, будуть зроблені висновки з цього такого, ну, негативного, чесно скажемо, досвіду управління ескалацією, автором якої називають радника з питань безпеки Саллівана, президента Байдена. Отут будуть зміни зроблені. Тобто, скоріше за все, прогнозуючи зовнішню політику демократів, всі розуміють, що буде продовження цієї лінії підтримки України, і Гарріс не можна запідозрити в якихось теплих стосунках чи симпатіях до Путіна, чи до інших авторитарних лідерів. А виборці, демократи, вони в значній мірі виступають за продовження підтримки і навіть за збільшення підтримки України в боротьбі з Росією. Тому я тут особливих ризиків не бачу, але я розумію, чому ще ця тема не стає темою, яку озвучує Гарріс. Їй треба трошки часу. Якщо будуть дебати між Трампом і Гарріс, і ми бачимо, що Трамп тут щось закрутився, як вуж на пательні гарячий, намагається уникнути цих дебатів, то я впевнений, що там ця тема буде, тому що зовнішня політика завжди є частиною дебатів між кандидатами.
Угу.
Але я теж впевнений в тому, що ми з вами ближче до виборів почуємо і позицію Гарріс по відношенню до України.
Сполучені Штати Америки визнають, що не можуть гарантувати успіх України в протистоянні з Росією. Про це заявив помічник держсекретаря у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. І у зв'язку з цим, за його словами, НАТО розпочинає розробку нової стратегії щодо Росії. Чи є у вас припущення, що це може бути за нова стратегія і які проблеми у Сполучених Штатів Америки, що вони не можуть гарантувати успіх Україні в протистоянні з Росією?
Ну, гарантувати успіх України може членство України в НАТО. А от відповідь на це питання в руках у нинішнього президента Сполучених Штатів і канцлера Шольца. То треба визнати, що це проблема фактично двох політиків, тому що переважна більшість країн НАТО виступає за те, щоб Україна отримала запрошення. Мова не йде про те, що вона там завтра набуде це членство, але щоб отримати запрошення, тут існує певний консенсус. Інша тема – це країни НАТО, не називаючи це прямим текстом, готуються до того, що президентом може стати Дональд Трамп, а його дії по відношенню там до, зокрема, і до європейських членів НАТО, і до України досить непередбачувані. І тому це вже давно в Пентагоні почали радити європейським колегам готувати там, міксувати ризики, робити себе менш залежними від того, хто буде президентом Сполучених Штатів, і робити, щоб НАТО брало значно більше ініціативи на себе, тому що оця риторика Трампа, що Європа далеко, війна далеко, і в першу чергу європейці мають перейматися цим, а не американські платники податків. Європейці це почули, європейські країни-члени НАТО це почули, і це для нас з вами гарна новина, тому що ми вже отримали там гарантований пакет 40 мільярдів доларів підтримки України на наступний рік. І мета цього пакету – зробити неможливим повторення ситуації з фінансуванням Сполученими Штатами. Тому що я це сприймаю, скоріше за все, як така перестраховка на випадок непередбачуваних дій можливого президента Сполучених Штатів, яким може стати Дональд Трамп.
Також була інформація і від Пріцкер про те, що начебто Сполучені Штати Америки, ну, їм тепер важче шукати кошти для надання допомоги Україні. Про це вона сказала, зокрема, в Україні, коли оголосила про те, що вона тепер не буде спецпредставником США з економічного відновлення України. І за її словами, це спричиняє необхідність шукати нові варіанти замість прямої бюджетної підтримки. А які можуть бути варіанти в цьому плані? Тому що ми пам'ятаємо голосування за кошти для України. Це був дуже довгий процес. Ми очікували, коли це рішення буде ухвалено і коли, відповідно, розблокується допомога з постачання зброї. Якщо не кошти, то як ще можна допомогти?
Ну, знаючи репутацію Пріцкер і те, наскільки вона глибоко занурена в економічні проблеми і в розуміння того, що відбувається в Україні, я б переклав би її слова приблизно так. Любі українці, люба українська влада, придивись, будь ласка, уважніше до того, як витрачаються кошти платників податків України. Чи немає у вас там, у вашій цій бюджетній бочці великих дир, звідки витікають мільярди? І ми з вами знаємо, що це так і є. Ми це з вами чуємо ледве не щоденно від ваших колег-журналістів, від депутатів, від бізнесу. І мова йде про шалені кошти. Мова йде про те, що насправді Україна могла б значно скоротити витрати на державні програми, на якісь речі, які не потрібні зараз. Тому що ми не бачимо прагнення української влади вивернути кишені і показати, що влада дуже раціонально витрачає кошти платників податків, і кожна копійка йде там на Збройні сили і на посилення нашої оборонної спроможності. От про це, напевне, натякає пані Пріцкер, і про це волає, вже не говорить, а волає український бізнес. Тому що нам треба переглянути саме те, як ми витрачаємо свої кошти вже третій рік війни, які у нас пріоритети, і чи точно нам потрібно стільки витрачати на якісь інші речі, часто другорядні, а не саме на піднесення нашого оборонного військово-промислового комплексу, на нові види зброї. Тобто, як ми збираємо податки і як ми їх витрачаємо. От тут у нас є, по-моєму, величезний потенціал.
Ну, але ж бачите, якраз наша влада і хоче перевірити, але не витрати, а підвищити нині податки для українців, щоб таким чином збільшити цей бюджет на оборонку.
Ну, тобто, у нашій цій діжці, куди ми складаємо податки, величезна дирка, а українська влада каже, а якщо ми нальємо туди більше води, ну то буде більше. А більше не буде, просто буде витікати більше. Ну це вже розуміють всі, я уважно слідкую за дискусіями, які відбуваються навколо цього. Тут потрібно змінити фокус. Перед тим, як говорити про збільшення податків, треба вияснити, чи ефективно ми використовуємо ті, що є, куди вони йдуть, на що вони направлені. А у нас там, ми навіть аудит витрат Міністерства оборони, наша ордена, там не знаю якого знамені, Рахункова палата відмовилась робити аудит. Ну, це просто курам насміх, це жоден інвестор не зрозуміє. І ще одне. Відновлення України і підтримка України – це далеко не тільки державні кошти, це приватні інвестори. І тут ми повертаємося до початку. Чи є в Україні максимальні умови, які б приваблювали і приватних інвесторів, які б гарантували їм недоторканність їхнього бізнесу, чи у нас незалежні суди, чи у нас відбулася детатарізація детатарів, детатарізація Офісу президента, і судова гілка вже не відчуває ніяких тисків. Видно, у нас тут багато питань. І на ці питання треба давати відповідь, бо якщо ти не даєш відповідь на питання, які турбують бізнес, український бізнес, іноземний бізнес, як ти очікуєш підтримку цим бізнесом будь-яких процесів в Україні? Попри війну, є ряд інвесторів, які готові інвестувати, в тому числі і у відновлення інфраструктури. Зокрема, була інформація в західній пресі про те, що один із факторів, чому ми затримали там отримання F-16, вже зараз начебто і перші літаки з'явилися в нашому небі, було те, що рік тому, у січні минулого року, до України прийшли ряд потужних міжнародних компаній, які були готові будувати інфраструктуру під ці літаки. Але оскільки ці компанії були міжнародними і незалежними, ну вони не були сприйняті Офісом президента. Бо Офісу президента хотілося б, щоб інфраструктурою займалися компанії, які зрозумілі або там, м'яко кажучи, підконтрольні Офісу президента. Ну так країну не відбудуєш і так війну не виграєш. Світ маленький, всі про все знають, і нашій владі треба робити висновки.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу розмову, за те, що ви знайшли час для нашого ефіру.